Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо інтелектуальний зарядний пристрій з функцією десульфатації від компанії АІДА, модель 6. Постачається ось в такому вигляді комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій повністю з пластику. Зарядний пристрій підтримує як свинцево-кислотні, так і АГМ, гелеві акумулятори. Відповідний перемикач є на тильній стороні акумулятора. Тобто перед зарядкою вам потрібно знати, який тип у вас акумулятор, щоб виставити відповідне положення перемикач. Під'єднується до живлення зарядний пристрій 220 вольт. До акумуляторів йдуть стандартні крокодили. Зарядний пристрій підтримує максимальний струм заряду 6 А. Є три типи роботи, три режими роботи даного зарядного пристрою: це ручний заряд, автоматичний і також зберігання ємності акумуляторної батареї. В ручному режимі максимальний струм можна вибрати до 6 А. Підтримуються акумулятори 12-вольтові від 4 до 75 Ах. Даний зарядний пристрій має ряд захистів: це захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення, тобто переполюсації, і захист від перезаряду акумуляторної батареї. При купівлі